Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект десять двісті п'ятдесят шість, який передбачає створення реєстру постраждалих українців, постраждалих від російської агресії. Цей реєстр, ця база даних передбачає облік постраждалих, облік українців, яким російська агресія завдала шкоди життю, для, життю та здоров'ю. Цей реєстр, він буде існувати в державі для того, аби обліковувати постраждалих, аби, для того, щоб збирати докази. На початку цей реєстр буде, буде обліковувати постраждалих від російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року. Головна вимога до цього реєстру – він має бути повністю синхронізований з міжнародним реєстром збитків, який є в Гаазі і вже почав, почав приймати заяви від постраждалих українців за, за повністю або частково зруйноване житло. Цей реєстр дуже важливий і він буде першим кроком, а другим кроком буде створення, взагалі пріоритизація державної підтримки усім постраждалим осіб, особам.